Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми підіб'ємо підсумки тижня, ну бо сьогодні понеділок і властиво найкращий час для того, щоб це зробити. Нагадаю, що ви перевірили, чи підписались ви насправді на наш канал InfraShkil, чи поставили ви відмітку на дзвіночок, щоб ви були своєчасно поінформовані про оновлення на нашому каналі. І переходимо до огляду подій тижня. Найважливішою, як на мене, подією тижня було вбивство колишнього радника президента Януковича Портнова, але про все згодом, тому що не по тому, які новини були найголоснішими, а за їхньою важливістю я люблю формувати ось властиво порядок денний на нашому каналі. І тому почнемо ми зі статті у Вашингтон Пост, яка оглядає ситуацію в Україні, яка рекомендує, як діяти владі Сполучених Штатів, зокрема президентові Трампові, стосовно того, щоб тиснути на Росію. Зрозуміло, що ця стаття написана не для Трампа, він її, можливо, читав, дуже сумніваюся, що він взагалі читає газети. Витяг з цієї статті, можливо, він переглянув кутиком ока, але не більше. Тут важливим є те, що ця стаття з'являється у виданні, яке не має чіткого політичного означення. Ну, радше воно ближче до республіканських кіл. Видання достатньо авторитетне, Вашингтон Пост. І, звісна річ, те, що там написано, не може не бути важливим для України. Бо, властиво, там йдеться мова про те, що Росія слабне, і експерти це доводять цифрами і різними обрахунками. Росія слабне у сенсі економічному, Росія слабне у сенсі зброярському, тому що виснажується совєтський потенціал. Звісно, є там кілька помилок з приводу того, скільки Росія виробляє на місяць тої чи іншої техніки, без урахування того, що ця техніка не нова, а відновлена. Але тим не менше, тут не про цифри і дослідження аналітичні цієї статті йде мова, а про її з'яву. З'ява вчасна, з'ява відбулася на тлі потужних триденних атак Росії на Київ. І, звісна річ, це все відбувається на очах за підтримки, мовчазної підтримки Трампа, тому що він тільки ось буквально сьогодні прокоментував ці атаки, звинувативши в тому, що вони відбуваються не президента Російської Федерації, а президента України. Це Трампа логіка, від якої він нікуди не дінеться, бо це його персональна логіка. І не до неї звернута, не до Трампа звернута ця стаття, а до американського політичного істеблішменту, ну і міжнародного, звичайно, також. Тому стаття вчасна, і головна інформація, яка там є, якщо сили оборони України не дадуть можливості окупувати повністю усіх чотирьох областей, які Росія хоче долучити до пакету вимог на мирні перемовини. Мається на увазі, вона їх внесла в Конституцію, звичайно, вона вважає, що це суверенні їхні території і так далі. І мова тут, звичайно, йде про саме Донецьку область. Якщо Україна не дасть можливості окупувати повністю Донецьку область, то тоді Росія опиниться перед достатньо складним вибором: продовжити і програвати, чи зупинитися і переформатувати сили. Звісна річ, ніхто не сумнівається також в тому, що в будь-якому випадку, якщо війна буде зупинена на будь-яких, в принципі, умовах, Росія не зупиниться. Не станеться чуда, і вона не вирішить відмовитися від своєї загарбницької концепції. Загарбницька концепція полягає в поверненні територій, як вони вважають, які вони втратили після розпаду Совєтського Союзу. Цей сигнал, він не буде почутий безпосередньо Трампом, але він буде почутий його навіть найближчим оточенням. Тому що якщо станеться так, як написано саме у виданні, і Росія опиниться таки на кінець року на роздоріжжі продовжувати програвати чи зупинитися, то тоді Сполученим Штатам буде дуже складно зайняти іншу сторону, ніж підтримку України, а не Росії на цьому роздоріжжі. Бо підтримка Росії, яка буде гуртувати сили для того, щоб заатакувати Європу, а не для того, щоб домовитися із Трампом про те, щоб виступити разом проти Китаю, то властиво тоді Америка буде змушена реагувати. Щодо Портнова, тут до мене зверталися і підписники каналу, і спонсори каналу, тому я не можу не відреагувати. Ні, ну я по-першому одразу дам відповідь на головне питання. Я не коментую внутрішньоукраїнські події. Вбивство сталося на терені Європейського Союзу, зокрема в Іспанії, під Мадридом. Як на мене, в будь-якому випадку діяла організована група. Впевнений, що саме підтвердження того, що вбивці діяли в рамках певної організації, є те, що слідчі Іспанії затайнили слідство. Ми чудово розуміємо, що це не побутова історія. Хто конкретно, подивимося, я залюбки прокоментую і ширше розповім про всю цю історію. А ще з більшим задоволенням я це прокоментую у власній книзі, над якою я працюю зараз, і якось там знайдеться місце для всього. А на цьому каналі я зосереджуюся на тому, щоб коментувати події, аналізувати події, тобто міжнародної політики. Чи має стосунок вбивства Портнова до міжнародної політики? Я дуже сумніваюся. Це українська політика, внутрішня українська ситуація, яка вилилася назовню. Хто був автором виливання її назовню? Подивимося. Багато хто стверджує, що до цього причетна Росія. Ну, в будь-якому випадку я можу сказати точно, що до цього не причетна Іспанія і Європа. Стежмо за ситуацією, я обов'язково з часом все прокоментую. Відбувся масштабний обмін полоненими, і, здавалось би, ну, це хоч і було результатом такої невдалої зустрічі у Стамбулі українських і російських делегацій. Вважаю, що прибуття туди української делегації було малопідставовим, але стався обмін. В випадку, коли повторних зустрічей не буде, тут можна вважати, що була окупною ця зустріч. Втрати були, звичайно, зовнішні через цю зустріч для України. Був трошки завданий удар, ну але тим не менше обмін відбувся. І тут також, звісно, не міг не відмітитися Трамп, який повідомив про обмін завчасно, випереджаючи реально події, стверджуючи, що він буквально, не дивлячись на те, що це не його війна і що він до цього всього насправді зовсім не причетний, спровокував тільки пониження рейтингу України в світі через оцю от зустріч, але тим не менше, навіть успіх українсько-турецького тиску на російську делегацію він привласнив. І це ще раз стверджує, що розраховувати на підтримку Трампа Україні можна буде тільки тоді, коли невпинний український наступ треба буде зупинити. Ось тоді втрутиться Трамп, ось тоді його тиск на Україну буде відчутним. Зараз він буде тиснути достатньо такий химерний спосіб, він буде використовувати, звичайно, опозицію, він буде використовувати інші засоби впливу саме на владу українську, з тим, щоб понизити її рейтинги зовнішні, внутрішні, і таким чином формувати тиск. Інших тисків не буде. Трамп буде продавати Україні зброю, не буде блокувати оновлення програмних забезпечень на всі ті зброї, які Україна вже придбала, яку і яку ще придбає. Тому тут можна просто не звертати увагу на Трампа більше, ніж на природнє погодне явище. Повернемося до Франції, до Європи. Насправді сталися події, які на тлі таких колосальних бомбардувань шкоди, яку завдала Росія, і, зокрема, і Україні загалом, те, що сталося у Франції, воно якось пройшло боком. А у Франції сталася ситуація, про котру ми тут на цьому каналі обговорювали її, про неї говорили, про те, що тиск на головних українських партнерів Росією буде посилюватись. І тут один з елементів посилення цього тиску. Був блекаут на завершенні Каннського фестивалю. Після того наступного дня була знеструмлена Ніца, і сотня тисяч будинків були позбавлені електричної енергії, відповідно, все, що до неї прив'язано, води, діяльності всіх пристроїв, інтернету і так далі, всі локальні мережі, лікарні, все було зупинене, тому що діяли не просто якісь хакери з Росії чи їхнього союзника Китаю, чи ще більшого союзника Росії Північної Кореї, ні, діяли місцеві екстремісти. Швидше всього, принаймні такі гіпотези висловлюють аналітики, які займаються внутрішньою політикою Франції, пов'язують тих, хто здійснив ці терористичні акти, з край лівими анархістами, які пов'язані бодай частково із структурою політичною, яка називається «Нескорена Франція», її очолює Жан-Люк Меланшон, послідовний, палкий, безапеляційний підтримувач Кремля, Путіна і усієї його зовнішньої політики. Внутрішню політику він ще наважується трішечки критикувати, бо там переслідують не тих і не так, як би він хотів в Росії, але тим не менше у зовнішній політиці, в непідтримці Україні, в закликові не допомагати Україні, скерований до уряду Франції президента, він є послідовним проголошувачем тез Кремля і рупором Москви. Тому те, що сталося зараз, в інакший спосіб, ніж тиск на Францію, назвати не можна. Поки що ще не поспішає про це повідомити міністр внутрішніх справ Франції Мсьє Ретайо, але тим не менше за ним, як кажуть, не заржавіє. Він належить до такої достатньо правої структури, хоч і до помірковано правих, але тим не менше він балотуватиметься, ну принаймні так виглядає, на посаду президента, напрацьовує собі імідж, напрацьовує собі авторитет. Тому я більш ніж впевнений в тому, що розслідування буде голосним і будуть зафіксовані відповідно усі ті їхні дії, які пов'язані з замовниками. Ну, залишаємося в Європі. Сталася також дуже неординарна подія, яка характеризує зміну політичних векторів, ідеологічних векторів, в тому числі, загалом в Європейському Союзі. І передовсім, звичайно, в колі політичних партій, які формують суспільну громадську думку в країнах Європейського Союзу. І, зокрема, про що мова? Дві прем'єрки Італії і Данії, Джорджа Мелоні і Метте Фредеріксен, ініціювали написання листа до Європейської комісії про перегляд Конвенції з прав людини у питаннях еміграційної політики. Чому ці дві прем'єрки? Тому що, ну, ясна річ, що Італія є під найбільшим ударом еміграційної хвилі, перебуває віддавна, відомий острів Лампедуза, куди проникають мігранти, і тиск на Італію є значним. З Данією трошки менш драстична ситуація, але тим не менше Метте Фредеріксен також належить до правого спектру політичного у Данії. І ось дві прем'єрки вирішили написати листа. До цього листа приєдналося ще сім країн, серед них це Естонія, Латвія, Литва, Польща, Чехія, Австрія і Бельгія. Вони всі разом прагнуть досягнути того, щоб був змінений закон, який дозволяє судам приймати рішення про те, щоб надавати безапеляційно право на перебування мігрантів. Важлива історія, насправді, для того, щоб відмітити це. Ясна річ, що дві прем'єрки правих поглядів, які були підтримані найвразливішими країнами до цього, тому що Латвія, Литва, Естонія і Польща межують із Росією і Білорусією, межують із тими країнами, які використовують міграцію як зброю. Пам'ятаємо проникання через кордони Латвії, Литви, Естонії і передовсім Польщі, скільки було шуму, скільки було зломано списів з приводу того, що чи так затримували цих іммігрантів, чи так їх не пускали, чи вірно, чи невірно. Але в будь-якому випадку процес відбувся. У відповідь Європейська комісія поінформувала, що готує відповідну пропозицію на розгляд Європейського парламенту з приводу того, щоби дещо пом'якшити не права людини, а то дати можливість судам приймати рішення про висилку тих, хто перебуває на території Європейського Союзу незаконно. Тобто це свідчить про те, що Правіше є загальна політична думка Європейського Союзу, і навіть ті ліві партії політичні, які формували, ліво-ліберальні, які формували політичний спектр і Європейського парламенту, і національних парламентів Європейського Союзу, вони поправішали, або принаймні їхній голос у захист Конвенції з прав людини в контексті захисту імміграційних прав тих, хто незаконно проникне до Європейського Союзу, послабшали. Вони не так активно підтримують і відстоюють цю позицію. Тому я впевнений, що буде прискорено розгляд і випровадження з Є С прохачів притулку, які перебувають незаконно. Плюс, звичайно, є ще особлива ініціатива Італії. Вони пропонують розглядати усі судові розгляди щодо законності перебування тих чи інших осіб, які проникли незаконно на територію, на думку місцевої влади. І Європейська комісія це підтримала. Є такий албанський досвід, тобто Італія збудувала центр для біженців в Албанії, і там вони, біженці, утримуються до моменту розгляду їхньої справи в суді. Дев'ять країн, які підписали цей лист, вони складають третину населення Європейського Союзу. Це важливий лист, це важлива позиція, і тому, звісно, вона не залишиться без розгляду, і слід від цього ще довго майорітиме над Європейським Союзом. Бо небезпеки, які висуває перед Європейським Союзом Росія, вимагають мобілізації Європейського Союзу у всіх питаннях, які їх об'єднують, і ліквідації питань, які роз'єднують щільні стосунки між національними урядами всередині Європейського Союзу. Це спроба Європейської комісії і двох прем'єрів врегулювати питання, яке на даний момент одне з найважливіших після війни. Війна в Європейському домі – це питання, звісно, номер один, але щоб не відволікатися на вторинні проблеми, їх треба локалізувати або і ліквідувати. І ця спроба ліквідації відбувається. Тому це на користь вивищення українського питання в Європейському Союзі. Повертаємося до Франції, а радше не до Франції, а індо-тихоокеанського регіону, куди з візитом скерувався президент Франції Макрон. Зараз він перебуває у В'єтнамі, там якась дивна історія сталася з між ним і дружиною. Я тут напередодні підготування огляду прочитав, що бі бі сі повідомила про якийсь ляпас від дружини Макрона, Бриджит Макрон йому. Не знаю, наскільки це фактологічно і чи це трапилося. Подивимося. Хочу дуже, щоб це не відволікло від дуже важливого візиту президента Франції саме в цей регіон. Тому що цей регіон, він затиснутий між Сполученими Штатами і Китаєм. Там вони між собою в цьому регіоні з'ясовують стосунки, хто вище і хто більше буде володіти забезпеченням безпеки в цьому регіоні. Китай хоче монополізувати, відповідно, таким чином поставити у незручне економічне становище Сполучені Штати. Сполучені Штати зворотньо хочуть зробити це з Китаєм. Ситуація там дуже критично важлива для безпеки в цілому регіоні, в цілому світі. Чому В'єтнам? Чому В'єтнам це важливо? Тому що В'єтнам планує відновити Свої ядерні дослідження мирного атому. Ну, звичайно, всі починають з мирного атому, але з таким сусідом, як Китай, дуже короткий шлях до немирного атому, до ядерної зброї. Як це сталося свого часу з Пакистаном і Індією, так само це абсолютно вірогідно може трапитися і з В'єтнамом, який економічно зростає, він стає значнішим, таким серйознішим гравцем в економічному полі. Зокрема, дуже багато західних груп переносять виробництво із Китаю саме до В'єтнаму, враховуючи, що там є подібність керування країною. Щодо того, що буде відновлено ядерні дослідження, до цього причетною хоче бути і швидше всього буде Франція, тому що вона є найближчим партнером Ханою в цьому плані. Також буде збудовано властиво між Ханоєм і Хошиміном, колишнім Сайгоном, швидкісна лінія потягів. Франція є лідером у будівництві цих Т Ж В, те, що прийнято називати французькою транслітерацією, зокрема в Сполучених Штатах будує Альстом, французька фірма лінії швидкісних потягів. І в В'єтнамі це буде така колосальна індустріальна революція, тому що ми розуміємо, що пересування – це економіка, і чим легше пересування між крайніми точками такої розтягнутої країни на узбережжі, як В'єтнам, тим швидше пульсуватиме економічна структура цієї держави. Тому це важливий індустріальний проект. За ним буде стояти Франція. Це вже рішення прийнято. А от чи буде Франція брати участь у розбудові ядерного потенціалу В'єтнаму? Ну, подивимося. Наступною, найважливішою країною, я думаю, в принципі, це просто візит в три країни, бо буде третьою країною це Сінгапур. Найважливіше це все-таки візит Макрона до Джакарти. Індонезія – це дуже важливий партнер Франції зараз. сорок два Рафалі придбано було Індонезією, вісім мільярдів євро коштував цей проект. Плюс ще Франція уклала угоду на будівництво для Індонезії двох підводних човнів, найякісніших і найпотужніших у своєму класі. І тут Індонезія вже достатньо близько і глибоко пов'язала свою діяльність, особливо військово-промислову, із Францією. Чому Франція? Сполучені Штати і Китай – два гравці, з якими можна працювати в цьому регіоні, але ти обов'язково мусиш обрати сторону або Китаю, або Сполучених Штатів. Не хоче ані Індонезія, ані, до речі, Індія, ані тим паче В'єтнам обирати сторону ні одної з цих двох країн. І тому Франція є зручним партнером у тому, щоб розбудувати і змонтувати військово-промисловий комплекс, власне, який не буде залежним передовсім від російського. Бо раніше це були країни, які користувалися совєтським перед тим, а пізніше російським військово-промисловим комплексом. Це важливо, знов-таки, для України, що зникає Росія із цього регіону. Так, там не з'являється Україна, але там з'являється дуже потужно Головний європейський союзник України, ну принаймні один з головних, Франція, і тому співпраця з Францією може давати в подальшому Україні плоди і в цьому регіоні, бо успіх одної європейської країни завжди тягне за собою успіх інших країн. Чим зумовлений успіх Франції там, як я вже казав, в тому, що суверенні контракти французькі, вони ніколи не переглядаються в контексті зміни політичної ситуації в тій чи іншій країні. Якщо американські переглядаються і неодноразово блокувалися пакети куплених технологій чи озброєнь, плюс навчальні процеси, які пропонує разом із продажем своєї зброї Франція, ну, завжди трішки вигідніші, ніж американські, тому що вони розтягнуті в часі і передбачають локалізацію, якщо не виробництво, то принаймні технічного обслуговування, якщо це торкається літаків чи підводних човнів. Тому візит в майже трьохсотмільйонну мусульманську країну Індонезія президента Макрона також має і український акцент. І ось чому. Тому що Макрон ще раз пояснить позицію Франції, що Україна – це глобальна проблема, яка виходить далеко за рамки лише європейського питання. Тобто Україна виходить, українська проблема, далеко за рамки європейського питання. Що це означає? Це гладка така дипломатична формула пояснення того, що у випадку, коли ми з вами близько співпрацюємо, то наші проблеми стають одночасно і вашими. І вам, якщо не доведеться обирати сторону, умовно кажучи, Європейського Союзу, то ви точно мусите визначитися у ставленні до загарбницької війни Росії проти України. Мало того, що ви не купляєте у Росії зброю, але треба зробити ще крок назустріч розуміння того, що це глобальна проблема світу, це глобальна проблема Європи, Європейського Союзу, структури економічної, з якою ви прагнете співпрацювати, і ці контракти, властиво, є підтвердженням вашої співпраці чи бажання вашої співпраці в подальшому. Це важлива заява, це важлива інформація, і вона доноситься туди, куди ще не досягнула українська держава, українські представники. Ще не було, не знаю чому досі, візиту до Джакарти, до Індонезії президента Зеленського. Вартувало би. Це дуже важливий регіон, і позиція Джакарти нинішньої, вона відрізняється від позиції Індонезії навіть два роки тому відрізняється вже, тому що мінялося ставлення до подій в Європі в залежності від того, як діяли потужно чи менш потужно санкції. Передовсім американські, звісно, але й європейські санкції долучилися до того, що відбулася певна переорієнтація Індонезії з Совєтського Союзу і Росії на Європу і, зокрема, на Францію. Ну і останнє питання – це те, що все-таки дедлайни, які проводить Трамп, вони от, ну, не просто комічні, вони підкреслюють те, що слово президента Сполучених Штатів майже нічого не важить. От введені були з першого червня мита п'ятдесятивідсоткові для Європейського Союзу. Сьогодні вони вже скасовані.
Оце як підсумок. Тобто вони, в принципі, скасовані були вчора. Це остання новина підкреслила минулий тиждень. Нестабільна стабільність. Те, що характеризує нинішню владу у Вашингтоні. Те, що характеризує особисто Трампа. Такий нестабільно стабільний хлопець. І тому, як я вже казав вище, звертати увагу треба, але так само, як ми всі звертаємо увагу, яка погода за вікном. Чи дощ, чи сонце, чи град, чи блискавка. Тобто ми завжди реагуємо на погодні обставини, і дуже часто вони є небезпечними. Чи можемо ми на них вплинути? Ні, звичайно, ні. Так само і на Трампа. Чи може Україна вплинути? Ні, не може. Це тільки здається, що можна вплинути. Потрібно зважати, потрібно бути готовими до, до проявів погодних бур, які відбуваються у голові Трампа. І як висліди, вони дуже часто пізніше потім виходять на яв через його соціальну мережу. Це бурі. Скасування мит, введення мит, перескасування, перекладання – це все характеризує нестабільну стабільність, в якому перебуває нинішня влада Сполучених Штатів. І українська влада має бути в цьому плані стабільно. Стабільно мало звертати увагу на те, що відбувається у голові Трампа. Не треба до цього ставитись абсолютно вже там аж на сто відсотків серйозно. Дякую всім за увагу. Ми підбили підсумки тижня. Тиждень був цікавим. Сподіваюсь, вам також було цікаво слухати. І ми вибрали з того цікавого тижня найцікавіші, які слід було проаналізувати і на них звернути саме увагу. Дякую всім за підтримку каналу, дякую за ваші вподобайки, за поширення цього каналу і на відео з нього в своїх соціальних мережах. Дякую за спонсорську підтримку. Україна переможе! Все буде гаразд. Слава Україні!